Серед свят цього тижня – День юриста. Люди цієї професії покликані захищати права та інтереси громадян. На сьогодні без допомоги спеціаліста, що орієнтується у законодавстві як риба у воді, обійтися просто неможливо. Фахівці юриспруденції працюють у Новгород-Сіверському районному суді. Серед них старший суд Роман Шитік. У трудовій книжці єдиний запис. І минуло вже, як його зробили, понад 30 років.
Справи, які я виконував, були різні. От. Відібрання дітей — це одні з найскладніших. Конфіскація майна, виселення, тоді це були в радянські роки, житлових приміщень. Були сльози, були прокльони, були скарги, але все це в минулому. Все одно будеш йти додому, от, воно все-таки на серці зостається. Щось хороше, коли ми перейшли у це приміщення з того старого суду, де було 7 груб опалення. Зараз матеріально-технічне забезпечення у нас покращилось. Є і комп'ютери. А раніше, коли я прийшов, була одна друкарська машинка, механічна. Це вже анахронізм теперішній. Роботи не стало менше, навпаки, стало більше. От. Зараз громадяни йдуть за захистом своїх прав, свобод. Всі до суду. Невиплачені пособія там, дітям війни, афганцям, чорнобильцям. Все це йде тільки через суд. Справ дуже багато.
Роботи дуже багато, заробітна плата маленька. Тому молоді спеціалісти досить часто суд обирають, каже керівник апарату Новгород-Сіверського райсуду Максим Шахунов, як першу сходинку для майбутньої кар'єри.
Думаю, що не всі за покликанням, оскільки знайти роботу в наш час досить складно і, в принципі, робота в суді є підставою для того, щоб, можливо, в майбутньому знайти кращу роботу, оскільки люба людина прагне до достатку, а, на жаль, заробітна плата не може забезпечити необхідний рівень для забезпечення своєї сім'ї, ну і себе особисто. Навіть ті, хто після закінчення Профільних юридичних вузів, такі як Харківська юридична академія, вони знаходяться на обліку в центрі зайнятості. Це не поодинокі випадки. Я особисто знаю, коли люди після закінчення вузів працюють на ринку вимушені. Ринок дуже перенасичений юристів, навіть юристів, мені здається, більше, ніж економістів зараз. І реалізувати будь-де громадянам досить складно. Ще багато хто не хоче йти працювати на державну службу, оскільки заробітна плата дуже мала і якось вижити за ці кошти досить складно.
У державі серед багатьох інших іде судова реформа. Що можуть сказати ті, хто має втілювати її в життя?
Судова реформа потрібна, але ж для того, щоб проводити судову реформу, треба кошти. І дуже великі кошти, яких, на жаль, ми не маємо.
Я, як державний службовець, можливо, і не повинен цього казати, але у нас склалася така ситуація, коли йде реформа заради реформи. І навіть ці невеликі кошти, які виділяються, а їх досить мало, вони, на мою думку, направляються не за призначенням, оскільки основний принцип судової реформи – це покращення доступу громадян до правосуддя і збільшення довіри до судової влади. А, на жаль, для цього нічого не робиться майже. Ми зі свого боку плануємо зробити день відкритих дверей, куди будуть запрошені майбутні юристи, можливо, хто обере для себе цю професію, майбутні випускники школи. Це буде десь в грудні, і хоч якось зробити суд більше до людей, зробити більш обізнаними громадяни про роботи суду, про проблеми, які тут виникають, і спростити їм захист своїх охоронюваних прав та інтересів.
Спеціалісти у тій чи іншій галузі мають певні якості, які ж повинні бути притаманні юристу.
Якості одні треба. Треба терпіміше відноситись до цих людей, які звертаються до суду.
Пояснити їм більш лояльно, розтлумачити їм, що все це не тільки від суда залежить. Спершу за все повинно бути професіоналом.
Людяність повинна бути на першому місці, тому що професіоналізм професіоналізмом, а від того, як відносяться до людини, навіть на вході в суд залежить її ставлення до судової влади і для влади в Україні в цілому. Адже в суд приходять люди, по-перше, щоб захистити свої права, коли іншим досудовим способом це зробити не є можливим.
Окрема розмова – етичні аспекти поведінки судді, адже вони стають ключовими у його кар'єрі. До того ж, саме судді наділені правом вирішувати долю людей.
Це право бути суддею означає суспільну довіру до судді, що народ довіряє їм свої долі і звертається за такою допомогою у вирішенні тих чи інших юридичних питань, які виникають. Для громадян суддя навіть поза судовим засіданням залишається суддею. І тому ми, як між собою ми говоримо, що ми вже приречені бути суддею незалежно від того, де ми знаходимося, чи виконуємо ми свою роботу, обов'язки, або це вже поза службовим кабінетом, поза залами судових засідань. Для збереження довіри з боку громадян ми, на мою думку, всі судді повинні дотримуватись моральних вимог, які панують в суспільстві. Тільки моральна самодосконалість і самоконтроль наш, оскільки різні бувають учасники процесу і необхідно контролювати себе, не давати волю емоціям, дотримуватися етичних вимог дозволяє виключити негативну оцінку на діяльності суду і сумніви в тому, що суддя є безстороннім і неупередженим.
Суддя не має права давати волю емоціям, він повинен бути грамотним і неупередженим, адже неправильне тлумачення закону і відсутність особистої дисципліни у судді може скласти враження у людини про перекручування і несправедливе вирішення питання.
Саме тому ми всі повинні діяти у відповідності до вимог, строго діяти у відповідності до вимог закону і також у відповідності до високих моральних норм, які є в суспільстві, які вже записані. Для суддів свої спеціальні закони поведінки в етиці судді, для адвокатів свої, для прокурорів свої, це все вже передбачено і прописано законодавчо. Також ми, як судді, наділені високим статусом, ми виконуємо виключно важливу роль в суспільстві. Ми вирішуємо вже всі правові конфлікти, які виникли, з якими звернулися до нас особи, громадяни. Тому До нас висуваються найбільш високі, ну, на мою думку, найбільш високі вимоги, до найбільш підвищені професійні вимоги, а також морально-етичні вимоги. Суддя все ж таки повинен бути прикладом законослухняності, неухильного дотримання законності, не порушення присяги і завжди поводитись в суспільстві так, щоб зміцнювати віру громадян у чесність, незалежність і неупередженість правосуддя та на справедливе прийняте відповідності до закону рішення судів. У мене ось є така мрія, щоб люди дійсно виходили з суду і розуміли, що справа розглянута всебічно, об'єктивно, справедливо і прийнято справедливе законне рішення.
У день професійного свята, зрозуміло, говориться не тільки про роботу, а й хотілося б надіслати вітання.
Побажати хотіти йти на роботу, отримувати достойну оплату, щоб не виникало там думок про якісь незаконні способи заробляння додаткових коштів в сім'ю. І також дійсно отримувати задоволення від того, коли вже якісь відбулись процеси, то отримувати задоволення від закінченої і бездоганно виконаної роботи.